Вітаю! Сьогодні у нас сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми будемо продовжувати тему «Прекрасний вік» і поговоримо про догляд за собою. Я Наталія Гурінович, я коуч щасливих жінок, і хочу сказати, що догляд за собою, коли ми говоримо про ролі наші, жіночі ролі, і одна із базових ролей, ролей, головна роль – це бути жінкою. На жаль, вона у нас найменше прокачана, тому що з дитинства нас вчили бути гарними доньками. Також нас вчили здобути професію, вийти заміж, і тоді почнеться щасливе жіноче щастя. І що таке жіноче щастя, так ніхто і нам не пояснив. Але я хочу сказати, коли ми починаємо дивитися на системний світ і розуміти системи, і розуміти своє місце в цих системах, і розуміти свої базові ролі, то життя стає набагато простішим, якіснішим, цікавішим. І хочу сказати, що догляд за собою, бути гарною, бути щасливою, бути яскравою, бути успішною, він у нас затуплений. Нам, можливо, десь всередині і хочеться цього, але у нас є древнє почуття сорому. І ми не дозволяємо собі бути гарними. Так, ми доглядаємо з собою у певній мірі. У певній мірі ми собою доглядаємо, але от важливе запитання, яке потрібно поставити собі, а навіщо мені доглядати за собою? І сьогодні ми з вами розберемо три причини, чому важливий догляд за собою. Важливий догляд за своїм тілом, за своїм мисленням і за своїм внутрішнім станом. Тому що ми така система енергетична, жінка – це про енергію. Перше, що жінка – це про енергію. І жінка своїм внутрішнім станом, взагалі своїм станом, вона заряджає поле, загальне поле. Адже коли ми говоримо про роль жінки, ми говоримо, що догляд за собою, любов до себе, ставлення до себе, вибирати себе, радувати себе – це одне із правил системи «Я і я». І якщо ми цього не робимо, то ми йдемо проти системи. І обов'язково будуть причини, які нас змусять повернутися до себе. Тому що коли жінка за собою не, не контролює свій внутрішній стан, не проводить таку внутрішню гігієну, не очищує своє мислення, тому що дуже важливе мислення, тоді світ захоплює її. І жінка відчуває злість, гнів, роздратування, втрачання сенсу.
І вже з цього стану створює свій день. Тому дуже важливо починати завтрашній день із вечора. І от сьогодні вечір, і якраз буде нагода вам завтра сьогодні правильно завершити день. Все, що якби вас роздратувало, розізлило, засмутило, залишити сьогодні. І в новий день йти як з чистого паперу, з чистого аркушу починати. Да, хочу сказати, що ми живемо не в простий час. Тому що, наприклад, такі ночі, які зараз нам організовують сусіди, так, вони нас виснажують емоційно. І якщо у нас немає ранкових ритуалів, от в мене, наприклад, є ранковий ритуал простукування. Холодний контрастний душ у мене є. Прогулянки є у моїх ритуалах. Є щоденник вдячності, щоденник самопрограмування. Ставлю намір на день. Коли я цього не зроблю, то у мене день, він якби пущений на самотік. І він в мене неефективний. А коли ми говоримо про догляд за собою, це не тільки щоб подобатись іншим, щоб, наприклад, на зустрічі однокласників виглядати молодшою. Ні, це не про це. Ми говоримо про те, щоб бути в ресурсі, бути енергійною, бути доглянутою в першу чергу для себе. І от коли я маю ці ранкові і вечірні ритуали, я їх дотримуюсь, і навіть якщо ніч десь я не доспала, але я зробила деякі вправи, я почуваю себе краще. І в мене є сила і енергія йти в новий день і творити. Тому що я хочу сказати, що творчість потребує дуже багато енергійних затрат. Друга причина, чому жінці важливо доглядати за собою, це інвестиція в майбутнє. У мене ще є багато планів на майбутнє, і тому мені важливо, як я буду себе почувати через п'ять-десять років. Мені важливо, які, в якому тілі я живу, яка у мене пам'ять. Так, можливо, можливо, щось і не залежить і від мене, але ж зараз вже говорять про квантове зміщення, коли ми можемо навіть впливати і на генетику правильним мисленням. Тому я все роблю для того, щоб зберегти свою пам'ять, зберегти своє тіло, зберегти свій внутрішній стан. Тому потрібно тренувати всі системи. <clears throat> І коли ми тренуємо своє тіло, ми собі у майбутньому забезпечуємо здоровий внутрішній стан. Знову ж таки, я кажу, як жінка має звучати, що жінка має нести у світ. Я, наприклад, хочу нести любов і світло. Тому я все роблю для того, щоб зарядити себе позитивом.
Ще хочу звернути на такий важливий момент, що зараз ми живемо у дуже нестабільному і незрозумілому світі. Що так, як було у наших мам і бабусь, коли вони були впевнені, що в них є якісь заощадження на книжках, що безкоштовна медицина, безкоштовне навчання, зараз у нас такого немає. І сьогодні навіть не зрозуміло, що важливіше, чи матеріальні блага, чи емоційний стан, чи інтелектуальні знання. Тому, друзі, дуже важливо сьогодні дбати саме про це, про свій внутрішній стан, про своє тіло, бути в контакті зі своїм тілом, в контакті зі своєю душою і тренувати своє мислення. І от хочу що сказати про системне мислення, що це найпростіший спосіб взагалі змінити своє життя. От я е, за допомогою системного життя протягом трьох років зробила дуже великий, е, переформатувала своє життя, дуже круто переформатувала своє життя, незважаючи на такі важкі події, які зараз відбуваються. Тому що я розумію систему, я розумію свою роль в системі, я розумію свої обов'язки, правила і порядки в різних системах, і це набагато спрощує життя. Тут не потрібно довго ходити в терапію, пропрацьовувати, проплакувати. Тут все дуже просто і зрозуміло. Коли мозок зрозумів, все вдається просто. І зараз для мене золоте правило – це турбуватися про себе щодня, але потроху. Тому що турбота про себе – це інвестиція в майбутнє. І третя причина – коли у мене краса – це моя цінність. Краса і здоров'я – це мої цінності. Якщо ми візьмемо піраміду Ділтса, оце я. Я хочу бути яка? Здорова, в ресурсі, в здоровій пам'яті, в здоровому тілі, то у мене є цінність краса і здоров'я. Із цих цінностей у мене формується певна поведінка. Тут і харчування, тут і ритуали, тут і контакт з тілом, турбота про тіло, фізичне навантаження. Єдине, що в мене ще немає, то це огляд у лікарів. Чомусь я теж боюся проходити лікарів, але це на майбутнє потрібно внести. Що я роблю для себе, щоб бути в здоровому тілі? І коли у мене поведінка сформована, коли я, наприклад, маю цінність, красу і здоров'я, тоді я і радую себе щодня. Тоді я і харчуюсь по-іншому, тоді я і реагую на події по-іншому, тоді я і спілкуюсь з іншими людьми.
Тому що у мене такі цінності. І от сьогодні ми проговорили три причини, чому жінці важливо доглядати за собою. Можливо, у вас є інші причини, тому і діліться у коментарях. Що я хочу сказати, що в мене є цікава пропозиція для жінок, які хочуть швидких змін, які не хочуть йти у тривалу терапію. І я хочу запропонувати таке наставництво, це буде двохмісячне наставництво, де ми розберемо, будемо так казати, точно змінимо ваш світогляд. Ви почнете розуміти себе. Досконалювати нам нічого не потрібно. Нам потрібно просто краще пізнати себе. І зрозуміти, навіщо нам йти в цей саморозвиток. Тому що якщо у нас є якийсь вантаж в минулому, і ми його ніяк не можемо позбутися, залишити там, де він має бути, і йти вперед, тоді нам потрібно просто встати на цей шлях і зробити певні дії. Цей шлях я пройшла, цей шлях пройшли мої клієнтки. І я візьму ще одну жінку в особисту роботу. Бажано, якби вже готовою йти в зміни. І ми пройдемо цей шлях за два місяці. Це буде дуже, як вам сказати, просто, але потрібно буде виконувати вправи. Тому, якщо ви розумієте, що час настав, тоді пишіть мені у дірект, що хочете у наставництво. Ми проведемо з вами зустріч, домовимося про... Це буде індивідуальний підбір програми, що дуже важливо, індивідуальний підбір програми. Тому що коли ми йдемо у наставництво, йде один запит, і в ході роботи з жінками я бачу, що потрібно щось додати. І ми додаємо, тому що в мене дуже багато є уроків, дуже багато є матеріалів, і ми додаємо з різних сторін. От, наприклад, сьогодні в мене була консультація, жінка зайшла з одним запитом. Але у ході нашої роботи ми зрозуміли, що потрібно ще деякі моменти в її світогляді доповнити. І ми ще додали деякі матеріали. І от жінка каже, я стала себе відчувати впевнено, тому що йде мова про самореалізацію після шістдесяти років, і тут дуже важливо опертися на минулий досвід. Не починати з чистого листа, де нічого не зрозуміло, страшно, а от саме опертися на базу. Тому, кому важлива трансформація, то зараз час змін. Ці зміни потрібні були ще вчора. І чим далі ми відкладаємо справи, чим далі ми відкладаємо ці внутрішні трансформації, це розуміння цього, що відбувається з моїм життям, як мені далі жити, тим потім буде довше наздоганяти. А наздоганяти все рівно прийдеться, тому що час змінився, і так як ми мислили, так як нас запрограмували мислити наші мами, бабусі, зараз так вже не працює. І тому сьогодні якби найкраща можливість почати, прийняти рішення і почати діяти. Тому дякую, що були в прямому ефірі, хто буде дивитися у запису.
і приймає рішення йти у наставництво, я запрошую в особисту роботу. Тоді до зустрічі вже у наступному прямому ефірі.